У степу в траві пахучій коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував. І цілісіньке літо, не вгаваючи, співав, розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк аж в степ широкий, суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядько, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон крякче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебуть. Опізнився небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переловки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літечко на те, скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: проспівав ти літо, Боже, дача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.